Хто має дві одежі, хай що зробить? Хай одну дасть тому, хто не має. І з їжею так поступи, і зі всім так поступи. Йов праведний, перераховуючи свої добрі справи, каже, я був очима сліпому, комусь не повезло, хтось родився сліпий. І він не може собі дати ради, він не може перейти дорогу, но тобі дав Бог очі. І ти можеш цими очима поділитися на двоїх. Не треба вийняти одне око і вплантувати ближньому, ні, но його можна перевести через дорогу. Хтось є глухий і він не чує, но тобі дав Бог вуха і вони чують, і ти можеш послужити глухому. Ти маєш дім, хтось не має. Ти маєш їжу, хтось не має. Ти маєш одяг, хтось не має. Ти маєш машину, хтось не має. Ти маєш гроші, хтось не має. Ти маєш це, користуйся цим, Бог тобі це дав, но не забувай, що є люди, які не мають того, що маєш ти. Ти маєш спасіння, хтось не має. Ти маєш Христа, хтось не має. Тобі добре з Христом? Добре. Ну і я користуюсь тим, що мені добре, а ближній, а ближній мені не потрібний, а Бог тебе спитає. В притчах Соломона ще в старому заповіті написано, невже ти відкажешся від людини, яка обречена на убієння? Скажеш ли ти Богу на суді, Господи, ти знаєш, я не знав, що він іде в погибель. Ти знаєш, Боже, якби я знав, що наркомани йдуть в пекло, я би їх спасав. Боже, я якби знав, що п'яниці йдуть в пекло, то я би їх спасав. І Бог скаже, ну лицемір ти й говориш. Ти не знав, що наркомани йдуть в пекло. Ти не знав, що пияки йдуть в пекло. Ти не знав, що грішники цього світу йдуть в пекло. Знав, Господи. А чого ж ти не поділився своїм щастям? А що ж ти не дав то, що ти маєш? Ти ж винуватий. Ти мав гроші? Мав. Ви знаєте, є така потреба в народі. Коли людина має пророцтво, їй кажуть, слухай, ти не гордися, то не твоє, то Бог тобі дав, нам дав. А то, що через тебе, ти просто ослиця, через яку Бог говорить, то наше. Коли проповідник проповідує, кажуть, ну, а брате, ти не гордися, то тобі Бог дав для нас, то наше. А коли хтось в народі Божому має гроші, він не каже, то наше, він каже, то моє. Пророцтво наше, проповіді наші, пісні, які сестри співають, наші, а от гроші, а гроші мої.